Що потрібно, щоб стати продакт-менеджером фармкомпанії?
Ти теж приміряєш на себе роль продакта?
Не знаєш, з чого почати і де цьому вчитись?
Ми маємо відповіді на ці запитання.
Школа PRO оголошує набір.
Школа PRO створена, щоб навчити фармацевтичному маркетингу тих, хто хоче стати професійним продакт-менеджером.
Кожен з викладачів починав свій шлях з медичного представника, тому ми готові провести тебе шляхом пізнання маркетингу.
Створення стратегій, розвитку фармацевтичних брендів.
Побудови рекламних кампаній, запуску успішних лончів.
Готовий взяти відповідальність за свій кар'єрний ріст?
План такий: вісім тижнів, онлайн формат.
Кейси та інструменти перевірені практикою.
І найголовніше – захист твого першого маркет-плану.
Твій шлях до маркетингу може розпочатись уже зараз. Подай заявку до Школи PRO.
Школа PRO. Про фармацевтичний маркетинг від професіоналів.